Послизнувся, опритомнів, одягли гіпс. З похолоданням у Хмельницькому почалась епідемія травматизму. Є вже перші жертви слизьких тротуарів. За тиждень новорічних та різдвяних свят до травмопункту потрапило чимало осіб. Лише за останню добу – сімдесят людей.
В середньому, якщо взяти першого числа, було дев'яносто два чоловіка, другого числа сто вісім чоловік, третього числа вже було сто два чоловіка. Відлига була, сніг розтаяв, а потім вдарив мороз і знову розпочалася ожеледиця. І це, можливо, привело до того, до збільшення.
У журналі реєстрації поряд із прізвищами таких пацієнтів лікарі пишуть, яку частину тіла пошкоджено. Травми, з якими звертаються хворі, забої та переломи. Найгірше тим, у кого діагностують пошкодження хребта і кісток тазу. Навіть незначне падіння може призвести до складного перелому, а іноді він маскується так, що його одразу і не розпізнаєш.
З переломом рука мене поламалася. Вийшла з дому, впала, і воно спочатку боліло, ніби думала, що нічого страшного, потім як подивилася, що вся рука синя. Та й думаю, треба звертатися до лікарів. Але якби а, хтось би хоч щось хоча б зробив для того, щоб менше було людей. Подивлюся, і літні люди приходять сюди, всі з такі, майже з таким самим, що ніхто без гіпсу не вийшов.
Перше правило – якщо ви впали і забилися, зверніться до лікаря. Лише ретельне обстеження дасть змогу встановити точний діагноз і в жодному разі не займайтесь самолікуванням. Цього робити не можна.
Так поступилася трошки і нові бурки ношу, і дуже стараюся вставати. Поскользнулася, впала, і там така груда велика, як шарахнула об ту груду. Якось е, старчака на паркові. Там дуже багато снігу, дуже. Сьогодні ранку. Ну що ж.
Тим часом, коли все місто перетворилось на безкоштовну ковзанку, дуже непросто вберегтись від падінь. Тому людина має бути особливо обережною. За словами фахівців, найнебезпечніші місця – тротуари з плиткою, майданчики перед супермаркетами та офісами.
шістдесят бінтів, гіпсових пов'язок буває, сімдесят. Як який день, буває по-різному, буває і сто чоловік за сутки. І практично кожному ложимо гіпс. Ну, Практично так, як на стройці. Шпаклювати, строїти, все те саме.
Впала на праву руку, в селі впала на праву руку, на вулицю Майборську, вдома, додому впала.
І наостанок радять медики ходити повільно, дивитися під ноги, без потреби не виходити лишній раз на вулицю. А коли вже падаєте, постарайтесь впасти на бік чи м'яку частину тіла.
Безробіття, складна ситуація з роботодавцем, погані стосунки в сім'ї чи важкі захворювання – усе це дуже часто стає причиною психічних розладів та депресій. Для людей, яким ні з ким поділитись наболілим, у місті діє екстрена служба телефону довіри. Конфіденційно та безкоштовно – це два основних принципи роботи міського телефону довіри. Це означає, що кожна людина абсолютно безкоштовно і анонімно може отримати психологічну допомогу. Для цього варто лише набрати номер телефону п'ятнадцять п'ятдесят.
Психологічна допомога для молоді. Слухаю вас.
Заснували пункт екстреної психологічної допомоги на базі міського центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді.
Наше місто є одним із таких пріоритетних, що має цей, цей телефон довіри. Працюємо на, за, на засадах конфіденційності, анонімності і надаємо послуги, які потрібні людям. Основне завдання наше – це психологічна підтримка молоді. Працюють у нас жінки і чоловіки, психологи-консультанти. Можна звернутися до будь-якого консультанта, який вам до вподоби.
Безкоштовні консультації у телефонному режимі актуальні як ніколи, наголошують психологи. Адже будь-яка проблема, з якою людина не в змозі впоратись самостійно, заслуговує на увагу фахівця. Таким чином, для багатьох телефон довіри стає справжньою рятівною пігулкою. Про це свідчить і статистика. У дві тисячі дванадцятому номер п'ятнадцять п'ятдесят набирали майже шість з половиною тисяч городян.
Це конфлікти в сім'ї, це конфлікти в учбовому закладу, це конфлікти на роботі. На другому місці займають питання щодо стану здоров'я людей, особливо зараз актуальна стала проблема ВІЛ-інфекції. Люди звертаються з, з питаннями, куди можна звернутися, де можна пройти аналізами, переадресовуємо людей на інші телефонні лінії. І на третьому місці це проблеми, пов'язані з міжособистісним конфліктом.
Трапляються й неординарні звернення, такі перенаправляють для реагування відповідним службам.
Телефонують, вірніше, і потребують допомогу. В мене прорвала вода, от зараз буквально надайте якусь допомогу, тому що от зараз воно все прорве, буде вода у приміщенні, і ми починаємо дзвонити і ЖЕКи, і якщо ЖЕКи нам направляють до інженерів, тому що це будинок не ЖЕКівський, а підприємство, яке будувало, починаємо шукати цю людину, дзвонити і <laughs> допомагати так екстрено. Після дзвонять, телефонують, кажуть, що дуже дякуємо вам.
У міській спеціалізованій службі працює дев'ять фахівців. У будь-яку пору доби вони готові вислухати, зрозуміти та підтримати. Звичайно, дзвінок проблему не вирішує, втім, принаймні допомагає краще розібратись у собі.
Лауреатів премії імені Грибоєдова побільшало. Нагороди за досягнення у літературі отримало двоє хмельницьких письменників – Олександр Босенко і Володимир Касакович. Урочисте нагородження винуватців відбулось у стінах міської бібліотеки. Олександра Босенка спілка письменників Росії відзначила за книгу «Друзям моїм», яка під час творчої зустрічі і була презентована. Видання поки що вийшло малим накладом, та автор має надію, що вже влітку екземплярів побільшає. У цій справі розраховує на підтримку добродіїв.
Ця премія міжнародна, і завдяки підтримки наших колег з Москви в нас вже мають такі премії такі видатні письменники, як Євген Скоблов, він проживає постійно в Москві, але уроженець міста Хмельницького, наш земляк. І Олександр Бобровніков отримав в минулому році цю таку поважну премію.
Бібліотекарі творчу зустріч письменників поєднали з відкриттям дебютної виставки художника-аматора Олега Усягіна. Більше трьох десятків робіт прикрашатимуть стіни читального залу впродовж січня. Пневматичний пістолет став останнім аргументом у сварці між двома чоловіками. Компанія товаришів поверталась з корпоративу та вирішила пограти у сніжки. Колега, який йшов позаду, зимові розваги знайомих сприйняв за бійку, дістав зброю і здійснив постріл у повітря.
На ґрунті цього між підозрюваним та потерпілим виникла така словесна суперечка, яка врешті-решт закінчилась миром, вони помирилися і пішли до магазину, випили пиво та роз... ну, і помирились між собою. Після цього в ході споживання алкогольних напоїв між ними знову виникла суперечка, і зі слів підозрюваного потерпілий запросив його в двір будинку номер тридцять по вулиці Тернопільській для того, аби з'ясувати стосунки далі.
У результаті чоловіча розмова закінчилась трьома пострілами. Власник пневматичного пістолету поцілив опоненту прямісінько в голову, після чого залишив місце пригоди. Шпиталізували потерпілого до обласної лікарні. Після двох хірургічних втручань хмельничанин ще тиждень перебував у реанімаційному відділенні. Однак, кажуть медики, травми виявились несумісними з життям.
Об'єм враження, травматичність враження призвели до, можна сказати, вторинних порушень з боку головного мозку, ну, в першу чергу ішемічного характеру, які, на жаль, стали і причиною його важкості стану і тих змін, які призвели до смерті.
Проти стрільця порушено кримінальну справу, чоловікові інкримінують замах на вбивство. Наразі підозрюваний перебуває у Хмельницькому слідчому ізоляторі. Як пояснив правоохоронцям затриманий, пневматичний пістолет він придбав більше місяця тому на ринку, носив із собою задля самооборони.